Ну, із 20 чоловік, які записані на жовтень на обіди, вразливі категорії – це і інваліди, пенсіонери, багатодітні сім'ї. От. І тому так і організували для нас такий обід щоденно, включаючи вихідні і святкові дні. Моє прізвище Петровська Ліна Володимирівна. Я з Херсонщини, з глибокої окупації. Наше селище розташоване за 30 кілометрів від кримського кордону. От. Вдячні, дуже вдячні за такий прийом, за доброту, за милосердя. Вдячні нашій волонтерці Наталії Перун, яка нас підтримує, завжди бадьора, завжди привітна, усміхнена. Про ці обіди вдячні дуже. Працівникам цього ресторану «Імператор». Бо, приїдучи додому, ми будемо згадувати теплим словом, де ми в селі ще можемо пообідати так смачно і завжди свіжі, різноманітні страви готують для нас і пані Оля, і пані Марія, і офіціант Богданчик, який нам покаже і піднесе, і прибере все. Дякуємо. Ви знаєте, я коли приїхала, я не могла зрозуміти, де і куди я попала спочатку, тому що ця кількість товарів, спокійне містечко, люди привітні. Запитаєш, тобі поможуть, підкажуть, проведуть. Дуже, дуже приємно було. Зараз уже, коли ознайомилася, вже, як кажуть, вже є знайомі, вже знаєш, куди йти. В якійсь мірі, ви знаєте, наш менталітет южний не зрівняти із західним. Тут набагато добріші, набагато привітніші люди і підкажуть, і що заходиш в магазин, тобі відразу «добрий день, будь ласка, чи що запропонувати?» Я спочатку просто говорила, можна я подивлюся? Тому що після цих всіх пережитих 4 місяці на їхній території це було дуже важко. Так що і працівникам ресторана, і дівчаткам-волонтерам Карітаса я особисто бажаю здоров'я, добра, миру, благополуччя і не тільки їм, а їхнім сім'ям, і всього доброго. І ми приїдемо додому, будемо згадувати і це зелене містечко, і цих приємних людей, з якими ми познайомилися, які дали нам підтримку, надію на те, що все буде добре, а віримо ми тільки в наші Збройні сили. Я думаю, що все буде добре і буде Україна, бо ми незламні, ми незалежні. Це саме головне.